Максим Вацко, твій батько коментатор.
Так.
Як бути сином відомого коментатора?
Ну, трішки погано, тому що він до ночі на роботі, ну, і це мені не подобається. Я хотів би, щоб ми частіше їздили на рибалку, там, займалися футболом, тому що я без нього, ну, це як дохла риба на березі. Ну, просто.
Усім добрий день, це рубрика U10. Усім вам ставимо лайк. І ми сьогодні разом із Маргаритою. Маргарита, сьогодні ми приїхали в гості до якої команди?
Не знаю.
Ну як, брат де грає, в якій команді?
Льва Яшина.
Отож, друзі, давайте запитання до всіх. І ви, хто буде найбільш активно відповідати, той піде на прес-конференцію до Ярмоленка. Зрозуміло? Давайте вам, щоб ви повірили, що все по чесноку у нас. Ми вам включаємо відео маленьке. Це хто?
Ярмоленко.
Ярмоленко, слухаємо.
Ребят, приходите на пресс-конференцию, будет интересно. Зададите любые вопросы, которые вас интересуют.
Скільки коштує Андрій Ярмоленко?
4 мільйони.
3,5 мільйонів євро. 3 мільйона.
4 мільйона.
20 мільйонів.
Андрій, треба задуматись, твоя ціна в середньому в цій команді 4-5 мільйонів євро. Якщо б ви виграли, наприклад, 15 мільйонів в Лізі Чемпіонів, і ви бос команди, власник команди, що б ви зробили з тими грошима?
Я би купив Феррарі та елітний дом.
Я потратил их на другого футболиста.
О, а ну якого? Давай подумаємо, хто може 15 мільйонів коштувати?
Ну, Лионель Месси.
Я б купив стадіон.
Стадіон! Вау, стадіон! А ну який? Де б купив би?
Олімпійський.
Поїхати в Австралію.
Купив би круту квартиру і машину.
А яку б машину круту?
Ламборджині. А чого не Бентлі?
Ні.
Бугаті.
Ярмола каже, приїдете до Льва Яшина футбольної команди і запитайте, кому Ярмоленко забив свій перший гол у Лізі Чемпіонів? Бельгійський Гент, італійський Мілан, білоруський Трактор. Підніміть руку, хто за бельгійський Гент? Хто за італійський Мілан? А можливо, білоруський Трактор? Правильна відповідь – бельгійський Гент.
Yes.
Ви вгадали.
Я теж.
Андрій Ярмоленко класний чи переоцінений?
Перед 17-м роком він був класний, але зараз він трошки підздувся.
Чому?
Ну, ви ж бачили "Шахтар Динамо". Там просто, я не знаю, ну там цього Ярмоленка, як сказати, як бомбу обезвредили.
Найбільш успішний клуб, який виграв 11 разів Лігу чемпіонів. Це Барселона, це Реал чи це Баварія?
Реал Мадрид.
Реал. Реал Мадрид.
Яка тактична схема Реал Мадрид? Яка схема у них?
По-моєму, 4-3-3-3. Це 4 захисника, 3 полузахисника, 3 полунападаючих і один нападаючий.
Твій який найбільш улюблений клуб?
Барселона. Там Неймар мій улюблений ігрок, а на заміну Месі.
А якусь фінтюлечку можеш показати? Як називається?
Фіт Неймара.
Рабона?
Ні, Рабона це отак, зразу. А це він перекат заступив і вдарив Рабону.
Класно. Де відбудеться фінал? Наступний фінал Ліги чемпіонів?
Kyiv.
На якому стадіоні?
Олімпійському.
Ти плануєш туди піти?
Я би хотів туди піти.
І що б ти можеш зробити, щоб піти на фінал?
Вчитися краще, щоб тато мені на футбольний матч на це повів.
Якщо він буде не дуже дорого коштувати, то я сам можу собі купити квиток.
А як ти думаєш, скільки вони будуть коштувати?
1000 гривень.
Ти був на НСК Олімпійський?
Так, не один раз.
Розкажи, як тобі цей стадіон?
Він такий, ну, гарний, такий довгий, там трава, ну, трава іскусственна.
Обстановка хороша, але іноді, ну, ці фаєри якось вони поганять український футбол.
Та ще палять оці, ну, який дим.
Ну, деякі люди навіть бояться ходити на стадіон, тому що там, ну, тому що ці фари, вони, ну, не зрозуміло, куди летять.
Ця поведінка не зміниться, це люди повинні змінятися.
До якої стадії Ліги чемпіонів найвище доходила українська команда? Чвертьфінал, півфінал чи фінал?
До півфіналу.
Яка команда?
Ну, це колись давно, ще до півфіналу десь.
Чвертьфінал?
Півфінал.
Півфінал.
Яка команда?
Шахтар. Динамо? В якому році це було?
99-й.
А я ще тоді навіть не народився.
Скільки може виграти переможець Ліги чемпіонів цього сезону? 120 мільйонів євро, 15,5 мільйонів євро або 5 мільйонів євро.
Ну, я думаю, 15,5 мільйона.
Але це якось так, не дуже багато.
Ну, я думаю, нормально. Ще ж їм зарплатня доходить.
Що б ти зробив би з 1 мільйоном євро, якби був би гравцем?
Я б купив саму найкращу форму та які мені подобаються бутси. Купив їжу, купив телефон дітям і дружині і купив собі тачку.
Андрій Ярмоленко. Йому треба залишатися в «Динамо» чи переходити в європейський клуб?
Йому треба залишатися в «Динамо», бо тому що без Ярмоленка «Динамо» Не класно гратиме.
Ярмола, ти крутий, запам'ятай це, і круті діти до тебе прийдуть на прес-конференцію.